Дорогі брати і сестри, сусіди, хто прийшов в цей дім молитви, ми дуже раді всіх вас тут бачити. І ми будемо проводити таке торжественне собрання. Я отак дивлюсь на вас. І майже всі, кого я бачу тут, ви приймали участь в тому, щоб побудувати ось цей молитовний будинок. Хтось молитвенно, хтось фізично, хтось фінансово. І слава Богу, що ми його побудували. Сердечно всім вам дякую. Да благословить вас Господь. Браття канадійці і американці пожертвували. Скільки тут робили во ім'я Господа і робили безкоштовно. Всі остальні кошти це наші з вами, які дав нам Господь, ми дали на це добре діло. І я за це всім вам, чуєте, всім сердечно дякую. Всяке діло, яке ми зробимо во ім'я Бога, чи пожертвуємо, можливо, щось незначне і маленьке, в очах Божих воно має ціну. І Бог ніколи не пропустить, щоби не воздать сторицею. Слава і подяка йому за те, що ми маємо такого доброго Бога.
Помилуй, Господи, помилуй нас, покрой любовью и прости. Бог дал великое право во святилище войти, где по причине облака славы священники стоять не могли. Да будут очи твои отверсты на храм сей день и ночь. И если мы случайно упадем и с покаянием в этот храм придем, помилуй, Господи, помилуй нас, покрой любовью и прости. Здесь мы возносим моления, здесь Господь нисходит к нам, здесь и прощение, и исцеление, о, приходи в Господень храм. Да будут очи твои отверсты на храм сей день и ночь. И если мы случайно упадем и с покаянием в этот храм придем, помилуй, Господи, помилуй нас, покрой любовью и прости. И если мы случайно упадем и с покаянием в этот храм придем, помилуй, Господи, помилуй нас, покрой любовью и прости.